Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Днями в Люксембурзі відбулася парламентська асамблея країн Північно-Атлантичного альянсу, країн НАТО, де прийнята резолюція про визнання дій Російської Федерації в Україні під час війни геноцидом. І ідеологія, на якій ґрунтуються власне дії Російської Федерації, є рашистською. Вслід за Верховною Радою, Парламентська асамблея країн Північно-Атлантичного альянсу говорить про те, що ідеологія, яка сформувалась, є рашистською з визначеними ознаками. В країни, західні країни, країни Північно-Атлантичного альянсу, що одностайно підтримали цю резолюцію, говорять про те, що підготовка до трибуналу триває. Це важливе рішення, спільне важливе рішення. Крім того, парламентська асамблея приймає рішення про підтримку на Вільнюському саміті рішення країн Північно-Атлантичного альянсу про вступ України до НАТО. Рішення важливе, так би мовити, парламентська асамблея передає естафету Вільнюсу, де безпосередньо будуть прийматися такі рішення. Звісно, для нас ці рішення складні. Днями Шольц заявив про те, що він не бачить зараз можливості вступу України до НАТО. Я думаю, що така ж сама позиція буде і у французів, у Парижа. Відповідно, є ще ряд країн, які точно не підтримують таке рішення. Для нас це складна задача, але час ще є. Я думаю, що українська дипломатія повинна справитись, бо, власне, сенс відвідання Вільнюського саміту президентом, ну, буде дорівнювати нулю в разі, якщо ми будемо говорити лише про якісь примарні перспективи і примарні якісь гарантії безпеки. Якщо Європа, якщо Америка сьогодні бачить Україну як незалежну демократичну державу з гарантіями безпеки, то єдині гарантії безпеки, вони реалізуються в, власне, участі України в НАТО. Бо насправді ми вже мали гарантії безпеки, і це говорено, переговорено, Будапештський меморандум, якісь двосторонні договори, візьміть договір про дружбу та співробітництво з Російською Федерацією, вони не спрацювали. І взагалі сьогодні гарантії безпеки, а взагалі сьогодні конструкція світова безпеки, вона тріщить по швам, про що, до речі, і е, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй заявив в Токіо під час джі сім. Але це події, які будуть відбуватись далі. Сьогодні крок, е, де е, організація, безпосередня організація Північно-Атлантичного альянсу визнає три важливих речі: геноцид, рашизм і нашу участь, наш вступ до Північно-Атлантичного альянсу зроблено.